А я вітаю тільки самих найкращих на каналі акційного блогера. І знову у нас Аврора. Нові акції в магазині Аврора по четверте включно червня. Ну, вже трішки почнеться літо, але ще чомусь падають дощі і прохолодно. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Розпочнемо із побутової хімії і підемо далі з вами дивитися, що цікавого, і, можливо, зустрінемо сьогодні знов новинки в магазині Аврора. Ось такий набір весняне прибирання Фрекенбок можна придбати за сто дев'ять гривень. Тут серветки універсальні, спрей для скла і пакети для сміття. Хто надає перевагу Містер Мускул спрей? А зараз він зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Ось цей засіб для скла та для дзеркал також в акції. Люксорт п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна шістдесят чотири гривні. Засіб для прочищення зливних труб двадцять п'ять гривень дев'ятсот сорок мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень ціна геля Турбо для прочищення труб. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ось такі серветки для малечі. вісімдесят чотири штуки вологі, вони досить важкі, це значить, що, мабуть, кожна серветка дуже добре пропитана рідиною. Ціна сорок дев'ять гривень зараз. І також за сорок дев'ять гривень можна придбати ось такі серветки для малечі, тут вже сто двадцять штук. Порошок Савекс для прання триста грамів тридцять одна гривня. Ополіскувач Лінор сто чотири гривні вісімсот мілілітрів Sensitive. Це вже трішки більший об'єм, літр двісті тридцять, за ціною сто сімдесят дев'ять гривень. Золота орхідея та ваніль. Зі знижкою можна придбати Савекс ополіскувач за сімдесят сім гривень, вісімсот мілілітрів. Ну, нормальна ціна. сто тридцять дев'ять гривень капсули для прання Савекс Преміум десять штук, Колор. тридцять дев'ять гривень ціна порошку Tide триста грамів для ручного прання. Зі знижкою порошок Persil Color Expert кіло двісті сто вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою порошок Tide Color вагою два сто двісті сорок дев'ять. дев'ятнадцять гривень коштує ось такий порошочок, триста п'ятдесят грамів автомат. Дійсно хороший засіб від Sano. Для туалету сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто три гривні. В акції Сарма, засіб для чищення сантехніки, унітазу п'ятдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Pink Stuff, засіб для унітазу сто вісімдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Люксорт спрей для м'яких меблів з ароматом квітів для текстилю вісімдесят дев'ять гривень. Засіб для ванн Люксорт п'ятсот мілілітрів сімдесят шість гривень. Для душових кабін вісімдесят сім гривень. В акції порошок Савекс кіло двісті преміум сто шістнадцять.
Порошок Савекс вагою два двісті, двісті двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free, чотири в одному. Написано, що перуть навіть в холодній воді, універсальні. Тут сімнадцять штук. Акційна ціна зараз цих капсул сто сімдесят п'ять гривень. Аромат лаванда та жасмин. В акції капсули для прання Grünwald дев'яносто дев'ять штук, дванадцять капсул. Порошок Grünwald триста п'ятдесят грамів, це для ручного прання двадцять п'ять. Універсальний Grünwald тридцять гривень. Порошок Лоск ароматерапія Колор триста грамів сорок чотири гривні. Так, і тут я ще побачив ось такий відбілювач Wellness. Зараз він зі знижкою, кисневий плямовивідник, точніше. Можна використовувати і для автомат-машини, і для ручне прання. дев'ятсот грамів вісімдесят дев'ять гривень. Вухастик порошок для прання дитячих речей можна використовувати для ручного в пральній машині вагою два сто двісті дев'ять гривень. Порошок Лоск ароматерапія чотириста, вага чотириста сорок дев'ять гривень ціна. Поряд стоїть порошок Сама універсальний, кіло п'ятсот, бюджетна ціна шістдесят одна гривня. Господинки, Ріф літровий гель для унітазу зараз в акції за ціною п'ятдесят дев'ять гривень, зверніть увагу. Хто надає перевагу Доместос літровий сто вісім гривень, це вже акційна ціна. Бачу, теж все подорожчало із а, Доместоса. І є ще ось такий, я також нещодавно купив його, але ще не використовував. Мабуть, буде добрий. сімдесят дев'ять гривень лайм. Зі знижкою спрей Pink Stuff, це для засіб для миття кухні, двісті сім гривень, п'ятсот мілілітрів. Міс Хелен, всі знають цей кисневий плямовивідник, без хлору дев'ятсот грамів, сто одинадцять гривень. У баночці ось такий кисневий відбілювач. Написано, що зручна упаковка. Тут п'ятсот тридцять грамів, сімдесят дев'ять гривень. І як я завжди говорю, хто часто дивиться огляди а, на каналі відео, той досить гарно зекономить за рахунок підказок, які я підказую. А зверніть увагу, ось цей фейрі півтора літровий, зараз дуже вигідна ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо пам'ятаєте, ціна маленького півлітрового фейрі сімдесят гривень, це суттєва економія. сто дев'ятнадцять гривень літровий фейрі.
Гарбузовий. <laughs> Гарбузова рідина для миття посуду тридцять дев'ять гривень, тобто кавун тридцять дев'ять гривень літр. Хто користується Гелексом дев'ятсот п'ятдесят грамів, можна придбати зараз зі знижкою за дев'яносто дві гривні. Пахне як якийсь сік, коктейль літровий. Ось такий засіб для миття посуду зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, в акції Сарма, але не звичайна, а оця Платінум п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Засіб для дитячого посуду п'ятсот мілілітрів, є ще хлопчик намальований, по двадцять п'ять гривень. Хто надає перевагу Уті-Путі шістсот грамів тридцять чотири гривні. Кремовий засіб для очищення поверхонь Веллі п'ятсот грамів, зараз в акції двадцять дев'ять гривень. Є лимон, а є свіжість. Засіб порошок для чищення Веллі п'ятсот грамів двадцять дві гривні. Паста для чищення Pink Stuff, тут вісімсот п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Містер Профі гель антижир видаляє жир, пригори, пригорілу іржу, пригорілу їжу а, для плиток та духовок. Об'єм п'ятсот мілілітрів за ціною двадцять шість гривень. Цукор діамант, перша категорія, тут кілограм чи дев'ятсот грамів? дев'ятсот грамів. двадцять дев'ять гривень зараз в Аврорі. Сіль кам'яна мелена кілограм дванадцять гривень. Вермішель рисова сто п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень зараз зі знижкою. Палички а, з персиковим смаком шістдесят грамів одинадцять. Хто надає а, перевагу ось цим чаям а, трав'яним, є каркаде з імбирем, є шалена м'ята. Тут по двадцять пакетиків, зараз тридцять чотири гривні. Мікс Фікс какао сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Рябчик шістдесят гривень тридцять грамів. Ось такі чіпси п'ятдесят грамів чотирнадцять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ловаре чай трав'яний меліса та м'ята. Тут усюди по двадцять чотири пакетики і також із ромашкою. Напій Якобс кавовий зі смаком і айріш чотириста п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім гривень. Просили, щоб я показував ціну на цикорій. А я завжди показую, коли зі знижкою. А, ну от п'ятдесят п'ять гривень, сто грамів без знижки. Хто полюбляє шоколад із різними начинками, ось такий ведель. Тут сто грамів. Дуже рідко зараз можна зустріти шоколад вагою сто грамів, сорок дві гривні. А є ще ось такий ведель зі смаком шипучки по сорок дві гривні. Шоколад від Millennium Very Peri в магазині Аврора тридцять дві гривні, знижка п'ятдесят відсотків.
Ось таке згущене молоко, полтавський смак, чотириста сорок грамів, п'ятдесят чотири гривні. Згущене молоко Іриска, варене шістдесят шість. Можна зі знижкою спробувати оці печива сендвічі від Рошен, вони по двадцять дев'ять та двадцять сім гривень зараз. А це цукерки від Ведель, дуже смачні, ми дегустували із магазину А Т Б їх, зараз вони по сто двадцять гривень. А, дуже хороша ціна, я купував по акції сто сорок вісім гривень. Так що зверніть увагу. Я вже подумав, що це Снікерс. <laughs> Маршмеллоу. Ні, це не Снікерс. сімдесят сім гривень. Цукерки Love від Millennium сто грамів шістдесят дев'ять гривень. Ось такий десерт а, можна зараз придбати за двадцять дев'ять гривень. Здається, мені це світильник дерев'яний. Потрібно тільки батарейки. Дві штуки. Кролики. Зараз увімкнемо світильники. Потрібно лише дві батарейки, сто шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно крута новинка для малечі, велика а, розмальовка величезна і вже олівці в подарунок дев'яносто дев'ять гривень. Розмальовки антистрес по сорок дев'ять гривень. Для малечі розвиваюча книжечка двадцять дев'ять гривень. Також цікава ось така а, для малечі розвиваюча на липучках. Все тут цікаве дуже провести час з малечою сорок чотири гривні. І ще одна новинка, дуже багато ось таких розмальовок привезли, надзвичайно класні. Навіть можна дитині з собою брати коли кудись у поїзд розмальовувати. Дуже багато різних а, таких книжечок. Зараз скажу вам ціну п'ятдесят дев'ять гривень. Книжка «Чомусики», тридцять дев'ять віконець, сто сорок дев'ять. Привезли нові сумки-холодильники, досить такі зручненькі. А, я би сказав, ну, на природу, да, але можна навіть з собою таку використовувати, якщо йдете в магазин, купуєте якусь заморозку, а вам треба далеко їхати ще додому, а, літо, спека, да, можна сюди поскладати морозиво чи пельмені, вареники заморожені. Всередині є довга ручка і ось такий невеликий кишенька. Є схожі, точнісінько такі самі, як я вам показував, тільки вже трішки більші.
На п'ятнадцять літрів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ну, показую вам як новинки. І також є з різними візерунками. Бачу, що привезли нове взуття, шльопки на літо. Це чоловіче чи це жіноче? Навіть дивіться, невже ж дійсно Ukraine? Мало віриться, але добре, хай буде. Китайці такі, що можуть написати і Ukraine, і de Paris. двісті двадцять дев'ять гривень. Теж новинка, надзвичайно легкі, надзвичайно легенькі, ось такими ремінцями на липучках. Вже говорю вам ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень. А, ось вони, я знайшов такі, як на сканері. Так, це вже такі, а, також на липучках бачу, але вони такі важкуваті. Важкуваті досить. Ціна таких сто двадцять дев'ять гривень. Шльопанці жіночі. Це, до речі, також сандалі жіночі, не бачу цього. А, є ціна двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять гривень. Для найменших ось такі сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вже для дорослих ось такі шльопки, також на липучках вони йдуть. Не досить такі неважкі. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень, зараз трішки дешевше. Ще одні шльопки на липучках чоловічі. Дихаюча сітка. Дуже легенькі. Привезли ось такі плава-, плавати шорти, да? Шорти чоловічі з малюнком. На резинці зі шнурочком. М, всередині ще сіточка, я гадаю. Да, є сіточка. Ціна таких шортів, це як новинка, сто дев'яносто дев'ять гривень. А взагалі, скільки чоловіча білизна сьогодні коштує? Так, ось такі шортиками боксери вісімдесят вісім. Ось такі також в різних кольорах є. Я гадаю, що білизна має бути сто відсотків бавовна, катон, шістдесят дев'ять гривень. Бавовна. Тут я ще знайшов чоловічі хлопці, шльопки чоловічі. А, так, є в різних розмірах. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять такі.
двісті двадцять дев'ять. Зі знижкою капелюх літній, а зі шнурком дев'яносто п'ять гривень. Є багато різних м- кольорів. До речі, вони, бачите, мають тут, як він називається? Ось кнопки зафіксувати, і отака вже і по-інакшому буде форма. Кольорів також дуже багато різних. Надзвичайно круті отакі панами привезли. Зараз бачу, молодь вся ходить. Катонові сто сорок дев'ять гривень. Також є різні-різні кольори. А ось такі можна придбати за дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять ось така сітка, також є багато різних кольорів. Дивіться, які пледи я знайшов. Новинка, це також на пікнік. Да, це на пікнік. <laughs> Зараз напишуть. Метр тридцять на метр п'ятдесят. А, на ліпучці, ось так складається він, в ручку взяли і пішли. Є в декількох кольорах. триста сорок дев'ять гривень. Я хочу побажати вам економних покупок, як завжди, нехай у вас все буде гаразд, як найкраще нехай у вас буде. До зустрічі в наступних відео.